Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я сьогодні як черепаха з якоїсь казки або мультфільму, не пам'ятаю. Виходжу. Подивилась віконечко. У нас сонечко. Виходжу з під'їзду. Іде дощ. Я повернулася за парасолькою. Вийшла, вже не було дощу. Почала йти з парасолькою, дощ пішов. Дивлюся на ноги, а у мене босоніжки. Мабуть, треба було одягати кросівки, чи повертатися додому, чи ні. А потім думаю, та, літо, нічого страшного. У нас такий дощик крізь сонечко, то має бути веселка. Ну, така погодка у нас сьогодні. Зайшла зараз в сільпо, дивлюся, є молоко, ціна тижня. Ну, таке можна взяти. Далі печиво таке я купувала, з нього я картоплю. О, майже 50% на печиво, бачите. Ну, печиво я не хочу, а молочко до кави візьму. Єдине, що зараз подивлюся термін придатності. Ок. Тому беру. Так, що тут ще є? Бонжур по 40, ну, по 50, а коштував 85. Ну, і всіляке таке, що, ну, таке. Дивлюся ціни на яйця перепілки, тому що на базарі я купувала по 55 і думаю, чи дешевше купила, чи ні. Ну, бачите, ну, ціна в 10 гривень, чи це різний виробник? Ну так, це премія, тому 52. Ну, деякі речі, продукти, бачите, можна дешевше купити і в магазині. Хочу на салат взяти такий сир м'який. Ні, мабуть, бринзу візьму, вона ніжна. Вона не дуже солона, і якраз на салат буде добре. Термін придатності нормальний, то беремо. Так, що ще? О, якісь сковорідки тут на млинці 500 гривень. Діаметр 22. А в мене чугунка, то нормально. Прийшов час змінити мені зубну щітку. Дивлюся, які є, які ціни. Приблизно.
Але я не бачу ту, яка у мене, тому що я хочу саме ту, яка у мене. А у мене 194 гривні, зараз я вам ближче покажу. У мене така. І мені вона дуже до вподоби. Але інколи хочеться щось новеньке, але не гіршої якості. От саме така, навіть червона. Ні, таку саму не хочу, буду дивитися іншу. Колись у мене така була зубна щітка, і вона мені теж була до вподоби. Скільки вона коштує? 124 гривні зараз навіть на неї знижка йде. Теж добре вичищає. Колись у мене така була зубна щітка, 124 гривні коштує Oral-B. І мені стоматолог сказав, що ці резинові там гумові щіточки, вони не дуже корисні. Хоча не знаю чому. Наче нормально чистила. Ну, це вже таке діло. Так, і ще візьму такий багет, скільки він коштує? 35 гривень. І все. Зубні щіточки я намагалася подивитися. О, салат по 51 гривні. Я намагалася подивитися, яка вона там жорстка, середня, м'яка. Я намагалась придивлятися, я не хочу, тому я зараз зайду в якусь аптеку і нехай мені консультант підкаже, тому що тут немає у кого запитати. Але дивлюся, що там сільпо нам передбачення, яке дає. Відправте тривожні думки у відпустку. Ось моя покупка сьогодні, дівчат. Те, що мені зараз потрібно, те я і купую на 144 гривні. Це бринза, це багет і це молоко по ціні тижня. Так, вирішила зайти в простор, подивитися щіточки. О, якраз такі. Ну, тут пишуть екстра м'яка 176. Ну, екстра м'яку я не хочу, я хочу середню. Коли я на неї чекаю, її немає. Зараз просто йду. Дивіться. Привіт! Антидепресант! Привіт! Щось там ховає. Привіт!
Прислухається. Що ти там? О, горішок. О, і побігла одразу. <laughs> Ой. Я кожного разу, коли заходжу в наш міський парк, я намагаюся знайти білочку, ходжу там, де їй кладуть горішки, і сама приношу горішки, стукаю горішками, її немає. Тут зараз іду і просто не сподіваюся її побачити, вона є. І такі емоції позитивні, приємні. А там з дитинкою прийшли, зернятка насипали. І бачите, як, щоб любов до тварин, птахів було. Спочатку покорми, потім грайся. Небо, яке у нас сьогодні? Дощик вже закінчився. Знаєте, що я хочу вам побажати? Я ще не закінчую відео, але це як приклад життя. Щоб якісь приємні несподіванки траплялися у вас в житті навіть тоді, коли ви на них не чекаєте, як я зараз з білочкою. От є приклад життя, я вам його показую. І ще хочу вам сказати одну річ. Я пташка полетіла і так якось... Чули? Я вам показувала на минулому тижні, що у нас на щиті, показувала, як це все відбувається. І це не для того, щоб там... Просто таке життя зараз. З нами поруч люди, які втрачають рідних, близьких. І вчора була звістка про те, що загинув актор Юрій, забула його прізвище, а я десь в п'ятницю почала дивитися серіал. Я його вже дивилася, а це, думаю, та вже тривалий десь рік я його не бачила, подивлюсь, «Обіцянка Богу». І там він знімається. І я подивилась один вечір дві серії, другий вечір дві серії. І потім була звістка оце вчора. І вчора, думаю, продовжити дивитися, а я вже не можу. Я бачу цю людину, 32 роки у нього залишається назавжди. Молодий, талановитий, красень, а скільки таких невідомих навіть людей. І Сьогодні зранку заходжу в аналітику каналу, і там є коментарі, і є коментарі, які щоб погоджуюсь я чи ні. Бо у мене я зробила так, що є певні слова, де на розгляд іде коментар, і його публічно ніхто не бачить. Якщо я погоджуюсь, я натискаю ОК, тоді він вже в доступі, а так лише я бачу. Я тривалий час туди не заходила, і знаєте, минулий тиждень, коли я показую на щиті, скільки там... Я навіть не хочу про тих казати нічого, тому що вони не варті нашого уваги, нашого всього, але я не хочу, щоб вони дивилися, коли я показую на щиті, і вони раділи, щоб у них було щастя, бо там, ну, те, що це не люди, і це мене не дивує, але все ж таки, розумієте? Такі слова там понаписувати. Добре, що я деякі слова поставила на... Ну, блогери розуміють, про що я кажу. Тому я зараз не буду показувати на щиті. Я не хочу їм давати привід радіти, коли у нас болить. І сьогодні у нас теж на щиті молодий наш захисник, 35 років. І я не буду показувати, просто вам кажу, що сьогодні теж ми прощаємося з нашим героєм. І щойно я подумала, як добре, що у мене є ви і у мене є з ким порадитися. Я, з одного боку, я не хочу, щоб ті раділи і бачили, як везуть нашого героя на щиті. Те, що вони там писали, це просто... Ну, вони вже в бані не напишуть, але ж вони створюють ті акаунти. Це ж таке, знаєте, діло. Хоч щось вони вміють в цьому житті. А з іншої сторони, у нас і в Україні є люди, які кажуть, а що сталося? І от коли ти показуєш, у нас звикли не казати якісь добрі слова нашим захисникам, коли ти йдеш, побачив героя, і ти так, дякую. У нас про це не можна казати, ну це ж якось не в тренді, це ж, ну, люди не сприймають. А коли я ухилянт, тра-та-та, ну це неймовірно, це все так нормально. Тобто як світ перевернувся, і я не знаю, чи показувати все, як є в нашому житті. Ну, у нас майже кожного дня через день іде на щиті, на щиті, на щиті.
І мені приємно, коли ви пишете, що разом з тобою провели вашого героя. Я розумію, в кожному місті так теж є. Дівчатка, порадьте мені, чи показувати, чи ігнорувати цю тему. Хоча коли ця тема, вона порожня ніша, то цю порожню нішу заповнює, не може щось бути порожнім. І це заповнює, я думаю, що ви зрозумієте мою думку, тому що у мене думки йдуть одна перед одною, і зараз говорить серце, а не розум. З іншої сторони, я не хочу, щоб ті раділи, дивилися на колону. З іншої сторони, треба казати, що не можна казати, в мене все класно, я така класна, дивіться, як я розвиваюсь, які в мене там щось там. Ну, тобто, а завдяки кому ти це все можеш робити? Дуже дорогою ціною. І про це треба... Не знаю, дівчат, я заплуталась. От як ви мені порадите, так і буде. От відверто кажу. Йду, бачу, люди вже збираються проводжати наших героїв на щиті. Ось. Ніколи не забудемо наших героїв. Ніколи не пробачимо наших ворогів. Світла пам'ять кожному нашому герою.